Невеличкий репортаж про моє замовлення. Щойно отримала, розпакувала. Олічка мені допомогла навіть донести. Три таких коробочки, три замовлення по 6 базових одиниць. Вже все розпакувала, виклала. Це мої особисті замовлення. Що в мене тут є? Зараз вам покажу, щоб, можливо, ви для себе теж щось піймаєте корисне. Тонізуючі лосьйони для тіла Time Wise. Дві штучки, на жаль, їх зараз немає на складі, ну, можливо, 20 жовтня нам підвезуть. Гель для душа Satin Body з маслом ши, обожнюю його, взагалі цю серію дуже люблю. Вона така ніжна, збагачує шкіру і дуже шкіру робить таку зволожену, ніжну. Також, бачите, чоловіча лінієчка, ще встигла замовити очищення для чоловіків, зволожувальний крем з сонцезахисним фільтром, МКМН, крем під очі і два дезодоруючих засоби. От, потім ароматів, бачите, скільки High Intensity Sport, аж 6 штук замовила, тому що він такий дуже популярний в нас чомусь, не знаю чому, але клієнти часто його замовляють. Cityscape, в мене тут 3 прийшло, але ще в замовленні замовляла під акцію. Це, до речі, я без акції замовляла до Дня захисника вітчизни, ну, ще й з акцією отримаю. От, і High Intensity Ocean, у мене є таких парочку на складі, тому небагато замовляла. І жіночий Enchanted Wish, зачароване бажання, дуже гарний аромат, такий свіжий, легкий, і Forever Diamonds. У мене на складі взагалі дещо є з ароматів, тому я підкупляла те, чого в мене немає або гарно продається. Також замовила дві системи по догляду за обличчям. Це Botanical Effects, яка поєднує 4 етапи: очищення, скраб тонізуючий, тонік освіжаючий і зволожувальний гель. І до системи йде ось такий сюрприз у подарунок. Це міні-версія живильної сироватки С плюс Е. І система для проблемної шкіри. Тепер вона містить замість сироватки для проблемної шкіри маску, вугільну чорну масочку. І до цієї системи теж у нас іде такий сюрприз, живильна сироватка С плюс Е. От, також я замовила пудрочки мінеральні, це вже нові наші пудри. От, я замовляла те, що було на складі, а це пудрочки біжевий один і ще два нових відтінка. На жаль, зараз самих світлих немає, от, ну, потрібні і такі. Так, і матуючі серветочки. Крем інтенсивно зволожувальний для сухої шкіри. До речі, дуже хороше рішення, якщо у вас суха шкіра, зараз користуватися ним і осінню, і зимою. От, він збагачений мінералами і рослинними оліями, тому дуже гарно забезпечує інтенсивне зволоження.
Так, також ще у мене в замовленні CC крем Very Light. І тональні креми ще встигла, але це, до речі, темніші відтінки, Beige 190, ну і ще Ivory 120. От, так, багато тіней. Ну, до речі, це й не багато, бо вони дуже гарно полюбляються клієнтами, легко продаються. І я підзамовила, у мене на сьогоднішній день всього там декілька відтінків залишилось. От, замовляла по 2-3 навіть екземпляра одинакових. От, компактна пудрочка ще є на складі Ivory 1. Ну, чекаємо і інші відтінки з 20 жовтня. Лайнер для брів, вони всі є, всі кольори зараз є на складі, їх 5 відтіночків. Так, ну і ще отримала 3 замовлення і 3 бонуси за 2 базові і більше одиниць. Це наші набори кориця, от, які поєднують в собі матову рідку помаду і живильну олійку для губ. Так, наче все показала вам. І ще покажу ось для роботи з клієнтами ось таку ленточку з логотипом Mary Kay. По другій секції в нас є такі хороші аксесуарчики. Тепер пакети, екопакети. Тут 300 штук. Замовила прямо набір. Дуже люблю таку бумагу. Це такий папір, його гарно в пакетики, в якісь картонні коробочки складати, замотувати навіть найменший подарунок, щоб дуже гарно, стильно там виглядатиме. І ось такі більші екопакети, 10 штучок, теж для наших дорогих клієнтів. Ну, ось таке в мене замовлення. Надіюсь, вам було цікаво подивитися разом зі мною, от що таке є і що ще можна замовити. От, можливо, про щось нагадала для вас. От, бажаю вам гарного, чудового настрою, відмінних продажів, гарних клієнтів. Ну і любіть себе і бережіть себе.